Відповідно до аналізу відповідних структур Організації Об'єднаних Націй, 2/3 українців потребують негайної гуманітарної допомоги. Війна завжди собою несе розруху, руйнування, несе гуманітарну кризу. Важкість цієї кризи якраз ще поглиблюють ті обставини, зокрема осінньо-зимові, до яких ми ось зближаємося. Тому ми всі покликані сьогодні мобілізувати всі наші зусилля для того, щоб послужити тим, кого ми сьогодні називаємо вбогим, тим, хто день і ніч тільки до Господа Бога взиває про поміч, тому що власних сил і можливостей забезпечити собі все необхідне для прожиття він не має. Кожен, хто служить убогому, з одного боку, він стає Божими руками, які несуть Божу любов, Божу допомогу до кожного потребуючого. А з іншого боку, святий Іван Золотоустий нам каже, що служачи вбогому, ми служимо самому Христу, який страждає, є нагий і голодний, потребуючий в постаті кожного бідного, кожного маргіналізованого.